Привіт, друзі! Сьогодні у нас незвичайна, але правдива історія, яка з перших секунд здається сюжетом для фільму. Вона починається з дивних подій у звичайній квартирі, а завершується несподіваною добротою, яка пробирає до сліз. Обов'язково дослухайте до кінця, бо ця історія змінює уявлення про світ. Усе почалося в Японії. Місто Фукуока. Спокійне, чисте, з охайними вулицями, де сусіди мало знають одне одного. У багатоповерхівці жив собі п'ятдесятсемирічний чоловік на ім'я Тацуо. Самотній, але не самітник. Працював у великому магазині побутової техніки, щодня зранку виходив, увечері повертався, жив тихо. Та раптом у його буденному житті почалося щось дивне. Одного ранку він відкрив холодильник і зрозумів, що вчора куплена локшина зникла. Він був впевнений, що залишив її, але подумав, мабуть, я просто з'їв і забув. Проте наступного дня зник йогурт, потім пляшка з чаєм, ще через день варений рис. Тацуо вже почав сумніватися у своєму здоров'ї. Чи не почалося щось із пам'яттю? Але найгірше, він почав сумніватися в людях. До нього зрідка заходили майстри, техніки, іноді кур'єри, і от він подумав, а раптом хтось із них краде. Його внутрішній спокій було порушено. Аби не здаватися параноїком, Тацуо вирішив діяти тихо. Він купив маленьку камеру спостереження, під'єднав її до інтернету і встановив у кухні, так, щоб видно було і холодильник, і шафу в кутку. На ранок він увімкнув запис і завмер. На відео чітко видно, як уночі шафа в кутку відчиняється, і з неї вилізає невисока постать – жінка. У старому одязі, тиха і обережна. Вона відчиняє холодильник, дістає трохи їжі, з'їдає, потім миє за собою посуд. І знову залазить у шафу. Тацуо був шокований. Його квартира не двоповерхівний дім, це маленька однокімнатка. Як таке можливо? Він одразу викликав поліцію. Приїхали два офіцери. Тацуо показав відео. Спочатку вони теж не повірили очам. Разом відкрили шафу, і справді, там серед ковдр і старих коробок сиділа жінка. Її звали Сатомі. Їй було п'ятдесят вісім. І вона жила в тій шафі понад рік.
Коли її доставили до відділку, історія відкрилася повністю. Жінка раніше працювала у пральні, житло втратила після того, як фабрику закрили. Не мала рідних, не мала грошей, не мала куди піти. Декілька місяців жила у парку, але якось побачила, як Тацуо не замкнув балкон. Вночі вона пробралася всередину і заховалась у шафі. Думала лишитись на ніч, але потім залишилась і жила тихенько, ніколи не шуміла, їла тільки трохи. Щоночі вона виходила, коли господар спав, або коли його не було вдома. Її головною метою було вижити і не зашкодити. Поліція підтвердила, жінка не крала нічого цінного, не ламала, не шкодила, просто ховалась. Вона навіть акуратно прибирала за собою. Ця історія розлетілася японськими новинами. Багато хто назвав це вторгненням у приватне життя, але більшість були вражені її поведінкою. Та найважливіше – це реакція самого Тацуо. Він не подав на неї до суду, не вимагав компенсації, не кричав і не лаявся. Навпаки, він приніс їй теплий одяг і сказав: «Я розумію, що життя не завжди справедливе. Ви могли бути і моєю сестрою або кимось іншим близьким. Я не тримаю зла». Сатомі була настільки вражена, що не могла стримати сліз. Для неї це була несподівана доброта у світі, де вона вже давно не чекала нічого хорошого. Після розголосу історії волонтери запропонували допомогу. Жінці знайшли тимчасовий притулок, потім невеличку роботу і навіть психолога, який допоміг їй повернутися до нормального життя. А Тацуо сказав журналістам: «Мені здається, ця історія навчила мене бути уважнішим не до речей, а до людей. Ми не знаємо, через що проходить інша людина. Іноді, замість злості, варто спробувати зрозуміти». Ця історія – справжній приклад того, що навіть у несподіваних і страшних ситуаціях може народитися співчуття. Тацуо міг обрати будь-яку реакцію, але обрав людяність. І тепер, коли журналісти запитують у Сатомі, що вона відчула, коли її викрили, вона каже: «Я боялась найбільше, але в той самий момент, вперше за багато років, мені дали шанс знову стати людиною». Іноді ми підозрюємо інших у найгіршому, але правда може бути зовсім іншою. Історія Тацуо і Сатомі нагадує: доброта – це не слабкість, це вибір, і саме він робить нас людьми. Якщо тобі сподобалась ця історія, постав лайк, підпишись і залиш коментар. Напиши, як ти вчинив би на місці героя. А ми ще підготували багато подібних історій для серця і душі. Побачимось у наступному відео.